Що таке патрульна артилерія? Звучить цікаво, але такі реалії сьогодення.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Потрібно працювати, вчитись та вдосконалюватись. Майже півтора року, як наші гармати не мовчать. Артилерійська підтримка, знищення живої сили та вогневих засобів ворога, успішні виконання бойових завдань штурмових підрозділів, а найголовніше – це врятовані життя наших воїнів. Патрульна артилерія не чекає.
Окрім вантажних суден, пересуватися Дніпром нині можуть катери українських спецслужб та військово-морських сил З С У. Екіпажі річкової флотилії працюють цілодобово. Вони перебувають у різних місцях Дніпра, переважно працюють у парі. Ці катери дуже схожі на цивільні, але до зубів оснащені зброєю, а екіпаж одягнений у піксель. Олександр до вторгнення був курсантом військового вишу. Повномасштабна війна не дала хлопцю закінчити навчальний заклад. Нині він командир бойового катера. Бойового, бо одна із місій патруля – полювати на безпілотники, якими русня атакує Київ.
Лента. Лента заправляється в досилач. Ми не будемо досилати, ось ми знаходимося посеред міста. Досилається. Потім кришка закривається, передергується затвор, досилається патрон в патронник і можна відкривати вогонь. Відкриваємо вогонь, ми от є у нас фаєр, як одиночні, так і очереді. І все, можна вести вогонь. Ствол змінний. Тобто, якщо, наприклад, там щось стало стволом, розірвало ствол, або ствол багато вже патронів вистрілив, він вже не дійсний, його відкручуємо, знімаємо, є запасний ствол, якщо це срочно треба, ставити одразу запасний ствол і стріляємо.
Американським кулеметом «Браунінгом» військові збивають шахеди в акваторії Дніпра. Дивізіони прикривають критичну інфраструктуру, розташовану вздовж ріки. Швидкість плавзасобів дає змогу наздогнати дрон. Армійці кажуть, перехоплювати повітряні цілі з води безпечніше для жителів столиці, бо збитий Б П Л А чи його уламки падають у воду.
Шахед може не розірватися, коли попаде з Браунінга. Якщо попасти в крило або попасти в його рушійний механізм, він просто впаде. І були такі випадки, ну не, не наші дивізіони, не наші катера, але були такі випадки, що збивали, і він просто падав у воду, а, ну, не взривався, оставався цілим. І його можна тоді доглянути, оглянути, який він, що, може щось нове, може це якась нова модель. І, ну і плюс це безпечно. Тобто, якщо він не зірвався, десь не впав в місто або на якийсь приватний будинок, він не несе ніякої небезпеки.
Натомість для екіпажу небезпека є, бо ворог постійно намагається вполювати наші катери. Натомість зазнає поразки, бо маневреність річкових хижаків дає змогу втекти від повітряних атак.
Ще одне завдання екіпажів річкової флотилії – виявлення Д Р Г, які можуть намагатися прорватися водою до столиці.
Ймовірність дуже велика, з урахуванням обставин, які зараз є в Республіці Білорусь, тобто посилення, ну, терористичних угрупувань різного характеру, які туди перебрались з Федерації. І е, ця загроза вона була, і, а наразі вона набула дуже актуального характеру.
Тому катери оснащені різною зброєю, щоб у разі потреби відкривати вогонь по ворогу.
На даний момент є два кулемети, один крупнокаліберний кулемет Браунінг М два А один. Ам, так, ось він, американський. Е, він більш застосовується для ураження легкої бронетехніки, легкої бронетехніки противника, також е, живої сили противника, якихось їхніх укріплень. Е, він добрий тим, що у нього крупний калібр, от, якщо він дванадцять і сім.
Це П Г М Б, в нього калібр шістдесят два. Він, ну, ті цілі, які в його радіусі, тобто, ну, зброя, яка використовується для прикриття, для подавління якогось там е, вогню, який противник веде на, е, непосередньо на, на тебе. Тобто я прикриваю, тим паче, якщо я стою за кулеметом, то я прикриваю хлопців. Тобто ми і підходимо в район висадки десанта, я крию цей район, або якщо ми відходимо, також коли хлопці обходять, забирають десант, я прикриваю е, відповідний сектор.
Контролюють екіпажі і переміщення вантажних суден Дніпром. Це єдині плавзасоби, яким під час воєнного стану можна пересуватися річкою. Перевіряти їх обов'язкове завдання, бо серед екіпажу можуть бути зрадники або судно може бути захоплене ворожою Д Р Г.
Догляд е, підозрілих суден, а точніше всіх суден, які мають судовий хід по річці Дніпро, перевіряють наявність дозвільних документів, перевіряють особовий склад, який перебуває на тому чи іншому судні. І якщо все в порядку, то судно продовжує рух за визначеним напрямком, ну а якщо ні, то вживаються відповідні заходи згідно чинного законодавства.
Річкова флотилія в Україні вже була в часи Другої світової. Торік її відновили та підсилили катерами західних зразків. Окрім оборони Києва, екіпажі на воді працюють у різних регіонах України, насамперед на півдні. Катерами доставляють десант й озброєння, необхідні для боїв чи оборони локації.
На даному етапі, що ми бачимо найважливіше? По всій лінії фронту, там за винятками декількох місць, місць, навіть не місць, ми маємо ініціативу. І ми бачимо, що зараз ворог намагається, власне, перейти інформаційний простір, посіяти якусь паніку, недовіру серед як українського населення, так і наших союзників. Ми бачимо надзвичайно багато вкидів інформаційних ворожих, але найкращим аргументом проти їхньої брехні є сьогодні вибухи в Джанкої, які несподівано сталися. І знаєте, що найсмішніше? Російська, російська власне пропаганда, Міністерство оборони заявило, всі безпілотники, які прилетіли в Крим, були збиті. Це в них на офіційному сайті, а вже цілу ніч там горить і палає. Друга дуже цікава випадкова ситуація, яка сталася в Росії. Ми знаємо, що невідомі безпілотні літальні апарати, які теж були абсолютно всі збиті і зупинені ребами, чомусь підірвали, чомусь спалахнули будинки біля Міністерства оборони Росії. Це, між іншим, дуже хороша відповідь всім тим крикунам, які кажуть, що Україна абсолютно не має безпілотних літальних апаратів. Я погоджуюсь з ними, немає, бо, бо це, видно, росіяни вже навчилися в повітрі курити. Так, так що <laughs> бачимо ситуацію, насправді, роботу наших військ, наших, наших операторів, і це найкращим є аргументом. З іншої сторони, звичайно, що кожний квадрат, кожна територія, це, що завжди ми говоримо, і це надзвичайно важливо, дається кров'ю, потом, розумом, силою нашого бійця, нашого українця. Але з другої сторони, ну це наша земля, ми мусимо за неї стояти, і навіть ціною свого життя. Будь-хто, хто надів форму, він розуміє і знає, на які ризики пішов. Так, звичайно, бездумно гинути – це уділ слабих, але з розумом це, це завжди необхідно боротися і захищати. Звичайно, що те, що нам в деякій мірі завжди потрібно більше і, власне, боєприпасів. Я вам скажу, що навіть ті ж самі касетні боєприпаси, вони з'явилися не тому, що там американці захотіли нам їх надати, чи тому, що от сьогодні у нас виникла в цьому потреба. Насправді підготовка до цього відбувалася давно, поставки відбували, підготовчий процес відбувався. Зараз ми вже бачимо просто боєкомплекти, боєснаряди в дії в тому місці, де вони надзвичайно потрібні. Я вам скажу, що це виявилось навіть добрячою несподіванкою для самих росіян, бо вони очікували, що від, після, від заявок про те, що ми будемо мати касетний боєкомплект, і до його застосування пройде якийсь час, а там буквально в день різниця.